Правда, чому у вас досі немає стосунків? Ви думаєте, навколо одні неадекватні? Насправді адекватні є, просто ви їх не помічаєте. Ви думаєте, спочатку потрібно пропрацювати всі травми, а потім йти у стосунки? Насправді пропрацьовувати над своїми страхами і переживаннями можна вже в стосунках. Ви думаєте, я одна, бо всіх нормальних чоловіків розібрали? Насправді ви просто боїтеся близькості та відносин. Ви думаєте, зі мною ніхто не знайомиться, бо я недостатньо приваблива. Насправді ви всім своїм виглядом транслюєте «не підходь». Ви думаєте, ініціатива має виходити від чоловіка. Насправді ви теж можете робити перші кроки, і це не робить вас менш жіночною. Ви думаєте, я не зачіпаю чоловіків на побачення. Насправді ви занадто стараєтесь сподобатись, і це зчитується. Ви думаєте, знайомитися зараз складно. Насправді можливості є завжди. Просто страшно пробувати. Ви думаєте, у мене немає часу на стосунки, а насправді ви так зайняли себе роботою, хобі та справами, що на стосунки точно не залишилось часу. Люба, ви гідні кохання, міцних стосунків, красивої історії, але поки ваші думки крутяться навколо «чому у мене не виходить», у вас і не вийде. У світі достатньо гарних чоловіків, у світі багато місць для знайомств. І особисте щастя – це не про удачу, це про вибір. Продовжувати скаржитися, що нікого немає, чи змінити стратегію, продовжувати говорити, що чоловіки вас не помічають, чи перестати бути невидимкою, продовжувати уникати стосунків, чи нарешті дозволити їм статися, вирішувати тільки вам. І прямо зараз ви знову робите вибір.